Вітаю вас, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про порчу на приміщення. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Порча на приміщення. Цей вид порчі часто називають підкладом. Це порча з доставкою прямо до дверей, будь то житло, офіс чи магазин. Мета цієї порчі залежить від місця, куди вона призначена. Торгове приміщення – псувати, припинити торгівлю, офіс – розірвати роботу, житлове приміщення – спровокувати сварки мешканців, псувати їхнє життя, здоров'я, стосунки. Це грубий, примітивний, але дуже поширений і ефективний вид порчі. Для цієї порчі потрібно використовувати ритуали, заклинання, заговори, а також обробити якийсь предмет, який потім доставляється в дім, квартиру, офіс або залишається на порозі, щоб його підняли та почали з ним контактувати. Тільки після цього порча активізується. Вона активізується також, якщо цей підклад неправильно утилізують. Будь-яке сміття може стати носієм негативу. Особливо речі, пов'язані з кладовищем. Мертва земля, пил, мертва вода, предмети, які були на кладовищі для насичення мертвою енергією. Негатив можна приховати в будь-який предмет і принести його мешканцям в якості подарунка, навіть як цінний предмет або коштовність. Навіть інколи можуть бути заражені негативом. І чим довше цей підклад або подарунок зберігаються в приміщенні, тим більше шкоди він завдає. Цей предмет випромінюватиме свою негативну енергію, заражаючи простір приміщення згідно з метою, яку в нього вкладено зловмисниками. Навіть після видалення підкладу або небезпечного подарунка цей негатив не зникне. Доведеться очищати приміщення. Це аналогічно тому, як припинили пожежу, а потім перевіряють приміщення від диму. На що варто звернути увагу? Земля, рідина, шкарпетки, монети, пір'я, голки, воск, нитки та інше сміття біля порога, на порозі або всередині приміщення. Виявлені предмети, яких раніше не було в приміщенні. Подарунки від людей, до яких ви маєте підсвідоме недовір'я та антипатію. А також негативні події та ситуації, які стали відбуватися після виявлення цих предметів або знайденого сміття. Як ви бачите, порча на приміщення – серйозна проблема, яку слід враховувати. Дбайте про своє оточення та не забувайте про свою безпеку.
На цьому я завершую моє дев'яте відео з серії відеороликів на тему види магічного негативу. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про перенесений негатив. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!